Україна вільна і нескорена, Україна сильна і непереможна. Слава Україні!
Героям слава!
Ми патріоти, ми молоде покоління, плекатимемо пам'ять усі сумлінно. Тому ми й захопилися грою, яка зветься гордо «Соколом Джурою».
Вас вітає рій Іваницького ліцею Парафіївської селищної ради. Рій
«Нескорені!»
Наше гасло:
За синєє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
Хто як не ми?
Вільне покоління.
Хто як не ми?
Сила і стремління.
Хто як не ми?
Прогресивна нація.
Хто як не ми?
Енергія вібрація.
Хто як не ми?
Єдина команда.
Хто як не ми?
Нового часу зміна.
Хто як не ми?
Наука, пропаганда.
Хто як не ми?
Майбутнє України!
Ми маємо вам сказати, країна — це number one. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам. Допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми — це Україна, ми — це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми — це Україна, ми — це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.
В нас є сила нікому невідома, вона дає нам віру у життя. Хоч на очах і в душах наших втома, вона дарує світле відчуття.
Ми сильні, незламні, щирі та невтомні, і ніхто не зможе це в нас відібрати. Вирує вирій почуттів всередині і взовні, ми ще сильніше, нас не подолати.
Моя Україна, народе коханий, брати українці, мої земляки, мерщій поєднаймо серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки.
Грішна я. Грішна тим, що довго терпелива була, але під сорочкою вишиваною ховала люту ненависть до москалів, виношувала думку про помсту і волю. І дочекалася, вирвалась, відчула себе вільною, але не знала, що то тільки мить. На мене, мов весільну фату, було накинуто оманливий серпанок фальшивої свободи.
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови. Хай майорять над нами державні прапори. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.
Україна не прагне чужого, Україна боронить своє. І щовечора дякує Богу, і щовранці в вірі встає.
Страшна біда і смерть кругом чигають, і українці стали як стіна. Орда російська вже конає, ми Україну не здамо, вона у нас одна.
Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні.
Ми в себе вдома, і тут наша сила, зброя в руках, а за спинами крила. Весь світ підтримує, Бог допоможе. Віримо, знаємо, ми переможемо.
Стій, зупинися, навкруг подивися, це рідна земля, єдина твоя. Тут ми зростали, сорочки вдягали, і наче у снах була тут весна. Ми нескорені, бо в нас козацька кров, серце зболене, та мир настане знов. Як зацвітуть сади, не буде вже біди, і враз закінчаться тривоги. Як зацвітуть сади, до мене прийдеш ти і скажеш тихо: перемога, перемога.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!